До дня перемоги у боярці відбулося урочисте відкриття обеліску загиблим у великій вітчизняній війні, у якому взяли участь народний депутат України Петро Мельник, голова Києво-Святошинської райради Володимир Луцюк, заступник голови Києво-Святошинської райдержадміністрації Анатолій Іскоростенський, перший заступник міського голови боярки Валерій Скочко. Біля місця встановлення пам'ятного знаку зібралися усі ті, хто не забув про героїчний подвиг, про величезну жертву цілого покоління українців, які захищали рідну землю в роки великої вітчизняної війни. Представники влади, ветерани, школярі, жителі міста. Народний депутат відгукнувся на лист жителів боярки про допомогу у спорудженні обеліску. Пройшло менше двох місяців, і ось 7 травня вже відбулось відкриття пам'ятного знаку. Пам'ять про 43-й рік е і бомбардування літаком цивільного ешелону, який був просто розбомблений. Коли ховали е людей, а тут десятками їх ховали на цьому місці, бачите, просто лімцем. Е Писали їхні прізвища, а олівець дощ вимиває і час. Звичайно, в пам'яті не залишає слідів. Виступи Учасників мітингу завершила знаменна мить відкриття обеліску, на якому було викарбовано. Тут поховані десятки радянських людей, які загинули восени 1943 року під час бомбардування фашистським літаком цивільного ешелону на станції Боярка. І вже за декілька хвилин підніжжя пам'ятного знаку Устеляє різнобарвня весняних квітів, які сюди, на знак пошани героям війни, принесли боярчани та гості міста різних поколінь.